Так, Христос рождається, славімо Його, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. У підготовці до свята Отця Боско вже незадовго сягаємо ще до його духовності, до його навчання. Без, звичайно, що безумовно дуже цікавої і важливої на наші часи. Сьогодні би хотів, щоб ми собі розглянемо, мабуть, відомі, знаєте цю, значить, цей сон Отця Боско, засоби порятунку перед Антихристом. Так? Це ті часи, коли ми такі переживаємо важкі, де стільки є заатакувань, де стільки багато людей живе без Господа Бога, так якби Бога не було, ми потребуємо цього рятунку перед Антихристом. Засоби рятунку перед Антихристом. Це із книжки, пригадую, Святий Іван Боско, Чуда візії пророцтва Джузеппе Портало Ірени Корони. Ось, і властиво тут є розглянуто ця тематика, яка є надзвичайно важлива. Отже, засоби рятунку перед Антихристом, дві колони. Сон про е, забарвлення міленійне повен неспокою, а одночасно надії. Це найславніший сон отця Боско, поєднаний не тільки з е, розповідями на тему нещасть, які спаде на церкву, але рівно ж е, він говорить про те, що є потрібно, щоб перемогти Антихриста, який чаїться в кожних часах. Сцена е, відбувається на морі, отець Боско дивиться на неї, як видається, з якогось трону. Вдаряє передусім його контекст, це поле битви. Є там передусім е, човни військові, яких, е, значить, які є підготовані до битви, але де скеровуються? В сторону човна більшого і потужнішого від всіх. Мета – знищити його, підпалити, задаючи всіляку роду ушкодження. Маєстатичний човен пробує боронитися рівно ж завдяки підтримці цілої армади човнів-сателітів, які наповнюють, наповнюють його поручення і мусять змінити стратегію, щоб не дозволити знищитися неприятельській флоті. Проти, е, вітер, збурхане море видаються, помагають, власне, тим, які стараються знищити найбільший човен і його незліченну, е, незлічений екіпаж, розсіяний по морі, по морі. В певному місці на морі Серед цього нападу підносяться дві потужні колони. Як описано, є великі і е, такі вражаючі. На одній з них стоїть фігура непорочної діви. Так. Зараз на мене тут в іншому приміщенні так, є фігурка непорочної діви. І, а при її підставці висить велика карта з таким написом. На латині <coughs> «Помічниця християн». На другій колоні, яка є набагато вища і грубша, стоїть гостія. Е, такої ж величі цієї колони, але при тій розтягується друга карта з написом «Рятунок віруючих». У цьому моменті те, що було невідоме на початку, стається більш зрозумілим, маєстатичним човном, тобто тим, який є стало атаковані, е, керує ним папа, який прикликає всіх вірних і капітанів човнів, служачих за екскортом, щоб рішуче спільному способу ділати. Всі по закінченні посідання повертаються на свої човни. Використовуючи спокій на морі, папа скликає капітанів другий раз. Але не надходить така навальниця, як триває безпосередньо боротьба, йдеться про щось більше, ніж про флоту. Йдеться про перетривання католицької релігії і церкви. Виявляється, що річ необхідна є до, е, дійти до двох колон спасіння і прив'язатися до них, бо, е, як відкриваємо, мають вони чудесну силу, яка міститься, е, значить, вона заповнює різні недостатки і дири, які появилися на човнах, проваджених через папу. Окрім боротьби, натомість, ворог буде боротися рівно ж за поміччю блюзнірств. І читаємо безпосередньо в цьому сні. Папа стоїть в стерні, і, вся, і всі його зусилля мають на меті утримати човна поміж цими двома колонами. Зі вершин тих колон звисають численні е, великі е, гаки, причеплені до, на ланцюгах. Неприятельські човни атакують його човен і пробують його затопити. Одні текстами, книжками, матеріалами, легко, е, легко, легко підпаленими, які пробують е, вкинути його, вкинути на борт. Інші ділами, карабінами, укутими залізами, дзьобами човнів. Боротьба стається щораз більш запекла, але їх зусилля виявляються марні. Великий човен прямує своєю дорогою просто і безпечно. Стається часом, що під впливом страшних вдарів в його бортах появляються широкі глибокі вирви, а натомість від двох колон віє вітер, і, і це зникає, е, і щілини закриваються. Тим часом е, діла напасників починають вибухати. Самі вони вибухають і, і їхня так само зброя. Багато човнів розбиваються і тоне в морі. Тоді неприятелі злі починають боротися проти броню короткою, руками е- і блюзнірствами. Видається, що неприятельська флота, армія зла, антихрист, масонерія, лаїцизм починає переважати над флотою папи. Папа стає угоджений, впадає, натомість отримує поміч, але знов впадає. Неприятелі вважають його за переможного, однак призвичайення криється для них інша минуле. Отримуємо потіху через сон візію, яка дається надію певність щодо того, хто остаточно отримує цю перемогу. І насправді, щоб знівечити плани Антихриста і його земських спроневірениців, на арені входить новий папа, якому вдається безпечно залатвити човен папський і флоту, яка бореться у його боці при двох колонах. Вороги починають втрачати духа, новий папа перемагає всі перешкоди, скеровує човен поміж дві, двох колон, опісля при помочі ланцюга, який висить на дзьобі, прив'язує човен до е, вершини колони, на якій стоїть гостія, а другим ланцюгом, який висить при е, руфі, прив'язує човен з другої сторони до другої, до другої е, вершини, яка зв'язується з колонами, на якій стоїть посаг непорочної діви. В тому моменті стається щось неочікуваного. Неприятелі втікають, човни розпорошуються, впадають на себе, і кінці самі топляться. Що залишається? Великий мир, який панує на морі. Легко зрозуміти, яка є інтерпретація цього сну. Церква вчора, так як і сьогодні, мусить ставити опір багатьом викликам. Є оточена через ворога, який є потужний і часом видається навіть сильніший і міцніший від самої церкви. Ворог, антихрист, масонерія, лаїцькі плани знищення Слова Божого і його інституції релігійні в тому столиці Петрові, видаються навіть вигравати. Дві колони, однак, які дають підтримку і приносять перемогу, це колона Марії і колона Євхаристії. І непорушні на засобі взбурханого моря, але дати певність безпечного порту, захорону перед кожною атакою на суспільство Бога і тих, які керують людом в дорозі. Вистачить сильно прив'язатися до тих двох колон, щоб знайти захорону перед загрозою зла і атаками військ, які борються на е, Значить, на користь тріумфу масонських планів Антихриста і його підданих. Стан церкви, який помимо всіх трудностей і закликів, ставлених перед ним через зло, виявляється переможний, перемагаючи ворогів, приносить мир усім християнам, даючи нам певність, що ділаємо, маючи підтримку добра, яке не піддається злу, але в часі е, цілковито їх перемагає. Багато старалося відчитати в цьому сні заповідь часів папських в часах отця Боско і пізніших. Є такі, які є з, е, покликані через папа, папу згромадження домашніх е, з поневірених човнів добачають перелом подій в найновішій історії церкви. Другий Ватиканський собор, який не випадково скерував місію церкви загальну, по чому церква прийняла на себе нову роль, прийняючи специфічне завдання комендантам човнів сателітів. У фрагментах, в яких сон відноситься до упадку папи, деякі добачили ділання озброєної руки Алего Агці. По ньому, однак, повинен надіти замах смертельний на чергового папу. Варто рівно ж зауважити, що на колоні Марії Помічниці знаходиться літера М, яку Іван Павло Другий поставив на знак свого віддання Марійного, помістив на своєму горбі, на гербі. Е, нищівна, нищівна діяльність вітрів, строгі атаки неприятелів на символ перешкод до боротьби, з якими в минулому і в теперішньому, майбутньому і в теперішньому покликана є церква, щоб ставити їм опір і остаточно віднести перемогу. Сьогодні, подібно як і вчора, спільнота християнська мусить е, зодягнутися з поміччю відповідних засобів до боротьби без е, парадної, щоб зреагувати, тобто датися, е, провадитися на цьому морі е, взбурханому, на якому знаходяться великі сили неприятеля, готові до того, щоб атакувати і старатися знищити Бога, всіх віруючих і, такі, і тих, які репрезентують його на землі. Оце сценарій, на тлі який можна порушитись, щоб е, значить, зрозуміти це значення візії сонної. Човен папи репрезентує церкву, човни – людей, а море – світ. Ті, які захищають великого човна, це люди добрі, віддані церкві, інші, які борються з нею за поміччю всілякого роду засобів, є його неприятелі. Дві колони спасіння то культ Пресвятої Діви Марії і Пресвятої, Пресвятого Таїнства Євхаристії. Належить тільки добачити, що пропонує ксьондз Боско, човни неприятелів – це переслідування.
Надходять незвичні тяжкі виклики для церкви. Те, що діялося до тих час, є немал, немало нічим в порівнянні з тим, що допіру надійде. Залишається тільки два засоби, завдяки яким можна врятуватися перед хаосом – культ Пресвятої Діви Марії і часте причастя. Зберігати вірність хоругві Марії – це запевнити собі перемогу. Подібно послання несе сон з дев'ятого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, який ще раз підтверджує перемогу за поміччю броні, що тримається через тих, що воюють по стороні добра. Ксьондз Боско відповідає, що у сні оглядав дві великі битви. Перша – це була боротьба хлопців з войовниками в розвинутому, значить, такому упосадженні, озброєними з дивною бронь. Небагато, небагато здобуло перемогу. Друга битва більш затерта і страшна. Точиться поміж гігантичними потворами і людьми високого зросту, добре озброєними і добре е, навченими. Ці люди тримають прапор, на якому золотими літерами написано було «Марія Ауксиліум Крістіанорум», тобто Марія, помічниця християн. Битва була довга і кривава, але ті, які йшли за прапором, віднесли перемогу і стали панами розлеглої рівнини. До них доєдналися хлопці, які пережили попередню битву і створили свого роду військо, кожен як бронь в правій руці ніс розп'яття, а в другій малу, малий прапор Марії, помічниці е, християн. Ось таке, таке пророцтво отця Боско, яке є актуальне і на сьогодні. І так важливо десь нам це зрозуміти, що не вдасться нам ні в масштабному вимірі, тобто в церковному, ні в особистому, здобути перемогу над злом без помочі Пресвятої Діви і без е, е, значить, культу Пресвятої Євхаристії. Не тільки часто Святого Причастя, так само адорації Ісуса Євхаристійного. І це є дуже важливо. І ми собі ще раз про це нагадуємо, е, розглянувши сьогодні цей сон отця Боско, і так само е, застановляючися над символікою того, що було об'явлено отцю Боско. Амінь.